На цьому уроці ми з вами розглянемо інструменти, що дозволяють змінювати якісь фігури наші, саме видозміна фігур, об'єктів. Це інструменти Blend, Fill – заливка, Blend – це змішувач, Transparency – прозорість і Mold Tool. Також розглянемо решта поверхнево. Отже, для нашого інструмента Blend, як ви бачите, Blend від слова Blender. Blender той, що змішує, Blend змішувати. Давайте просто намалюємо якісь прості фігурочки. Нехай буде наша зірочка. Задам якийсь її колір. Так, товщину лінії задам якусь там. Є. І так само будь-які інші об'єкти. Навіть, навіть можу щось таке намалювати вручну, не знати, що там получиться. Якусь таку фігурочку. Інструмент Blend змішує, а саме він створює на основі тих двох фігур ще низку інших. Тобто ми бачимо, як наша зірочка частково перетворюється в там ту фігуру. В даному варіанті кількість кроків ми можемо також збільшити, зменшити п'ять, ну, для прикладу, хоч п'ятдесят дамо. Можемо забрати взагалі товщину лінії і подивитися, як воно приблизно перетворення проходить. Коли варто використовувати такі змішування? Коли нам потрібно зробити заливочку нестандартну, ну, для прикладу, рамка. Уявіть собі, що нам потрібно зробити гарну рамочку. Я малюю один прямокутничок, роблю його червоним, а пізніше трошки менше малюю другий прямокутничок, роблю його білим. За допомогою інструмента Blend я зможу змішати перехід з одного прямокутничка в інший. Знову ж заберу товщину лінії і задам більшу кількість кроків, наприклад, двадцять п'ять. Як ви бачите, досить такий гарний. Рамочка у нас перейшла з переливанням з червоного в білий колір. Ну, аналогічним чином можна було, наприклад, намалювати сердечко. Вже як приклад покажу. От. Аналогічно. Червоне сердечко, друге скопіював трошки менше, біле, і переливанням з допомогою блендера Бачимо, ми блендера зробив таке переливання. Також зверніть увагу, що якщо ви виконали якесь переливання так з одного об'єкта в другий, можна його вимкнути з допомогою кнопочки, відповідно, на панелі властивостей блендера, blend. Це Remove. От я вернув дію назад своєрідну. Чи знову ж задав кількість кроків. Таким чином можна робити гарні валентинки. Але йдемо далі. Наступний інструмент наш називається fill, заливка. Дозволяє нам досить різними методами замалювати якісь також певні об'єкти. Ну, знову ж вернемося до нашої зірочки. Ставимо там восьмикутну, зробимо якусь таку цікаву зірочку. Як працює саме інструмент заливки? Стандартно ми вже знаємо, що можна не використовувати його, якщо ми хочемо залити якимось певним кольором. Але якщо нам потрібно зробити якусь заливочку з переливанням з одного кольору в другий, тоді бажано вже скористатися іншими методами, а саме, наприклад, зараз я, натиснувши по центру зірочки, тягну до краю, і своєрідно в мене з'явився вектор замальовки з білого кольору в жовтий. Зверніть увагу, що в даному векторі ось ця кнопочка, е, точка, більш виділена, означає, що я зараз можу задати колір, саме цей колір. Так. І тепер давайте ту першу точку виділю і задам другий колір. Тобто переливання, як ви бачите, з жовтого в синє. Але також нам треба знати, що є декілька різних методів заливки, а саме ми з вами розглянули лінійний, це переливання між двома кольорами. Є круговий циркуляр, який дозволить нам бачити в центрі зірочки жовтий колір, на краях синій. Ну, чи еліптичний. Еліптичний характерний тим, що можемо змінити вектор по, по якомусь варіанті. Тобто у нас от своєрідну еліптичну замальовочку бачимо, яка є. Конічний вигляд, ніби ми дивимося зверху на конус. Ось такого вигляду. Заберу лінію. Далі діамант. Це тут важко буде побачити. Давайте ми його таким трошки меншим. Це своєрідно відблиск. Бачите, як жовтий відблиснуло у вигляді хрестика. Далі в нас є три кольори. Тут задано жовтий, синій і червоний колір на третьому векторі, причому можна його трошки змінювати.
Є в нас також і чотири кольори. Тобто можна задати і четвертий кольор, для прикладу, чорний. Отже, в нашому заливці є жовтий, синій, червоний і чорний кольори. Е, ще які варіанти заливочки. Bitmap. Це ми можемо замалювати з допомогою вже якоїсь окремої заливочки з е, галереї піксельних малюночків, Bitmap. Але про це також згодом розкажу більш детальніше. Далі фрактальна заливочка. Саме ми розглядали з вами види комп'ютерної графіки. В даному випадку бачимо, що за певною якоюсь формулою спрацювала фрактальна заливка. Fractal Clouds і є Fractal Plasma. Менш. Ну, до речі, за рахунок таких заливочок дуже досить гарно робити якісь на синьому фоні, хмаринки, щось такого стилю. Також появляються у нас відповідно ще інші можливості на рахунок фрактального. Так, повторення, fade and rainbow через всю е, гаму кольорів. Тут бажано задати відповідні кольори і так далі. Попробуйте також, зробіть паузу, попробуйте усі варіанти, можливості заливочки. Що, як, досить непогано можна позаливати різними відтіночками. Ну, а ми також паралельно підходимо до ще одного цікавого інструменту – це прозорість. Окрім цього, що наш об'єкт може мати заливочку, ми можемо задати йому прозорість. Принцип прозорості аналогічно до нашої заливочки. Від менш прозорого до більш прозорого можу задати, якщо лінійний. Якщо, ну, no transparency без прозорості, або задати ось тут, наприклад, напівпрозорий. Ось так потягну вам на край, щоб було видно, який ж то напівпрозорий. Видно тінь за ним. Так, далі вертаємося. Може бути в нас це флат лінійний від максимальної прозорості до сорока процентів. Ми візьмемо ось так, то у нас зірочка навіть ось так можемо задати. Ось прошу звернути увагу, що у нас вийшло. Частково видно її. Ну, можливо, десь відблиск від води буде потрібно зробити ось такими методами з допомогою прозорості. Ми це робимо. Ну, різні методи прозорості, навіть через bitmap є можливість.
От давайте відключимо прозорість. Також ще один інструмент, який дозволяє нам змінювати наші об'єктики, це є mould. Принцип даного інструменту дозволяє нам зробити вигляд, нібито наш малюночок в перспективі, чи, як сказати, витягнутий. В даному випадку, бачите, сіточку є можливість побачити, е, покрутити самим об'єктиком. Деякі ви можливості тут змінити можна. Тут ніби збоку дивитися на зеркало чи ще на якісь речі. Даний інструмент, ну, зручний також, конкретно на прикладі покажу. У разі, якщо нам потрібно намалювати якийсь прапорець, візьмемо нехай наш, намалюємо синій прямокутник, намалюємо другий прямокутничок, замалюємо його жовтим кольором. І от в разі, якщо нам потрібно трошки видозмінити наш прапор, а саме заставити його трошки рухатися. Зверніть увагу, що деякі моменти, можливість наших вузлів інструментів mould також мають дотичні. Я, наприклад, дану дотичну поміняю симетрично. І так само в цьому вузлі по діагоналі. І буде вже вигляд, що наш прапорець хвилюється на вітрі. Спробуйте також такі речі відтворити. Обов'язково потренуйтеся. Ну і ще такий інструмент у нас є, як текст, де ми можемо набрати текст. Окремо про нього ми будемо говорити трошки пізніше. Окремий урочок. Інструмент Push Tool штовхати. За допомогою його можна різко переходити на той чи на іншу частину нашого малюнка, аркуша. Ну і наш масштаб, де ми можемо також бачити, збільшити чи зменшувати наш масштаб саме в тому випадку, що нам потрібно бачити. Як ви бачите, виділяю сам текст, максимально збільшую. Хочу декілька букв лише бачити, максимально вони переді мною. І вертаю все в режим Page. Таким чином, ми на даний момент з вами пройшли, перейшли усі інструменти, ми знаємо кожен інструмент для чого виконується, більш детальніше вже на наступних уроках.